Друзі, всім привіт! Українська класика Шахтар Динамо Київ. Дочекались ми цього неймовірного матчу. Матч відбудеться у суботу о вісімнадцятій нуль нуль. І сьогодні я хочу зробити прогноз на цей неймовірний просто поєдинок, ключовий матч цього сезону, фінал цього сезону. Ось, давайте подивимось турнірну таблицю. Три тури до кінця. Шахтар має перевагу на чотири бали, шістдесят сім очок у Шахтаря, шістдесят три очок у київського Динамо. Останні п'ять матчів тут взагалі у Шахтаря там десь там перемог там дев'ять підряд взагалі, ось після того, як з Олександрією невдало зіграли гірники, їм хоч і автоматично перемогу зарахували, але команда потім прокинулася і Шахтар всі матчі де й виграв. Динамо Київ було дві втрати очок з Рівненським Вересом та з Л Н З. А так, в цілому кияни також неймовірна кондиція, тим більше Шовковського не програвали ще нікому. Останні шість матчів підряд кияни перемогли. Тут киянов також в доволі таки хороших кондиціях. Так, ну що ж, київському Динамо необхідно просто перемога, тому що три тури до кінця. Якщо виграє Шахтар, то все. А якщо Шахтар виграє, то Шахтар становиться чемпіоном України. Якщо буде нічия, то в принципі так і залишиться, але звичайно, що в будь-якому випадку Шахтаря буде набагато вище шансів, тому що тоді буде два тури до кінця, у Шахтаря в чотири бали перевага, ну а там Шахтар, я думаю, ну не дасть, не дасть і доведе справу до кінця, хоча в Шахтаря буде непростий матч, правда, з Дніпром, правда. Це також не треба забувати. Ось. Ну добре, в будь-якому випадку київському Динамо потрібна тільки перемога, що кияни виграють, наприклад, то ситуація тільки може загостритися. Якщо виграє, друзі, Динамо, в них буде ось, уявляємо, шістдесят шість балів, і у нас кінцівка просто загостриться. До, тому що, да, до кінця два тури, але, ну, уявіть собі, який тиск буде на Шахтаря. То, звичайно, що підопічні Маріна Пуші захочуть перемогти і поставити таку міцну крапку. Ну і кияни також, підопічні Шовковського самі хочуть перемогти, і підопічні Шовковського прагнуть також титула Української прем'єр-ліги. Давайте згадаємо взагалі останні матчі команд. За останні п'ять матчів у Шахтаря велика перевага, три перемоги, дві нічі та нуль перемог київського Динамо. І справді, підопічні Шовковського в останній раз, коли Динамо Київ перемагала Шахтар, давайте подивимось, коли це взагалі було. Це було точно в двадцять першому році, ось це було сімнадцятого квітня, тобто це було три роки тому назад. Потім Шахтар виграє при Роберто Де Дзербі три нуль, потім ще нуль нуль було, потім війна, там, потім початок двадцять два, сезон двадцять два двадцять три, тут Шахтар переміг три один. Так, так, потім була нічия один один, і у цьому сезоні команди грали, Шахтар переміг нуль один, хоча Динамо мені там більше подобалося. У киян були хороші нагоди, але Шахтар все-таки забив. Олександр Зубков забив тоді.
Переможний м'яч. Володимир Бражко був взагалі капітаном тому Динамо. Дуже цікавий поєдинок. Ні, ну в будь-якому випадку Шахтарю легкими матчі не давалися. Ось, але шістнадцятого жовтня ось на арені Львів Шахтар якраз тут і виграв три один тоді. Це було по ділу. Тоді Шахтар був, ну, сильнішим. Ось. Київське Динамо в прекрасних кондиціях. Підопічний Шовковський ще жодного матчу не програв на чолі київського Динамо. І Шовковський е, має зараз хорошу взагалі форму, я ж казав, да? Подивіться, скільки галочок, да? п'ять галочок підряд, а там то і більше, там шість перемог підряд Динамо Київ. Дуже прикрі були втрати в Динамо з Л Н З та з Вересом. Динамо Київ повністю контролювала перебіг подій. Що Динамо би не втратило, зараз взагалі по шістдесят сім би було б очок, а той Динамо навіть був на першій позиції. Тому що киян краща різниця, плюс сорок два, Шахтаря плюс сорок, але кияни втратили очки. Шахтар за це наказав. Шахтар за це наказав. Ось, і Шахтар зараз на першій позиції. двадцять одна перемога, чотири нічі та дві поразки у Шахтаря. Динамо двадцять перемог, три нічі та чотири поразки. І всі ці поразки ще були при Міркі Луческу. Ось. То що, друзі, я думаю, в принципі, подивіться, скільки команда наколотила. Шахтар наколотив шістдесят один м'яч, Динамо Київ наколотило шістдесят сім м'ячів, Шахтар пропустив двадцять один, Динамо двадцять п'ять. Шахтар менше забив, ніж Динамо, але при цьому Шахтар менше і пропустив, ніж кияни. Динамо Київ навпаки більше забило, але й при цьому пропустило більше. Якщо брати якість гри, то, на мою суб'єктивну точку зору, київське Динамо абсолютно нічим не поступається Шахтарю. Я ж кажу, це прикрі втрати очок, просто прикрі. А Шахтар просто взяв та свої матчі і виграв. І таких помилок не допустив, які були у київського Динамо. А в цілому, якщо брати якість гри, то вона в Шахтаря дуже сильна, да? Що у київського Динамо. То команди рівні, якщо брати саму гру, якість гри, можливо, навіть київське Динамо навіть десь навіть і цікавіше виглядає, а іноді навіть а в деяких матчах і Шахтар виглядає цікавіше. Ось, а то якість гри, я ж кажу, плюс-мінус рівна, і я вважаю, те, що зав... те, що матч, який буде в суботу, він буде абсолютно рівним. І явного фаворита, звичайно, я тут не бачу. Можливо, хтось вважає фаворитом Шахтар, враховуючи, що підопічні Маріно Пушича взагалі дев'ять перемог там підряд здобули і просто хліб по маслу. Шахтар проходиться по всім суперникам. Але і кияни також в такому самому хлібі по маслу проходяться і по своїм опонентам. Тому я вважаю, шанс тут абсолютно рівні. Для мене немає фаворита, я не вважаю ні Шахтар, ні Динамо фаворитом. Я тільки знаю те, що потрібна перемога київському Динамо і донецькому Шахтарю. Ви все точно, друзі, знаєте, що перемога буде потрібна що одним, що і іншим.
Так, і тепер давайте буду вже я робити безпосередньо сам прогноз на матч, який буде в суботу. А що думаю я? Дивимось таблицю ще раз. Динамо Київ точно буде грати на перемогу в будь-якому випадку. По-іншому бути не може, тому що якщо виграє Шахтар, то все. Якщо виграє Шахтар, то вони чемпіони України. Шахтар також буде грати на перемогу, тому що Шахтар, я думаю, захоче поставити всі крапки над «і» і не доводити справу до кінця. Тому я думаю, Шахтар також е- буде грати на перемогу. Ну, кияни, я ще раз кажу, потрібно перемогу, щоб, щоб інтригу по повній програмі, як говориться, розкрутити. Нічия, в принципі, стратегічно влаштує, напевно, Шахтар, тому що якщо буде нічия, то, в принципі, чотири бали переваги, два тури до кінця. І, ша-, і нічия, в принципі, Шахтар влаштує, хочу сказати, нічия в такому сценарію. Я думаю, обидві команди розпочнуть не надто, скажімо так, не, я думаю, ніхто не понесеться вперед, не Динамо не понесеться забивати, щоб не нарватися на контратаки. Шахтар, само собою, не буде нікуди нестися. В принципі, я ж кажу, стратегічно нічия Шахтар влаштує. Ось. Але в будь-якому випадку перемогу захочуть здобути ще гірники. Ось. Ще кияни. Ось. Тому, друзі, я ж кажу, тут, е- я думаю так. Обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз. Я думаю, все-таки обміняються голами десь, напевно, в другому таймі. Перший тайм, я думаю, не будуть. Не, я думаю, перший тайм не цікавий буде, тому що ризикувати ніхто не буде, тому що ціна помилки може стати, ну, скажімо так, ціна помилки може зіграти ключову роль у цих чемпіонських перегонах, а це і справді така гонка, яка триває, по суті, там майже там, з листопада місяця. Ось, я думаю, все-таки заб'ють, враховуючи те, що кияни при-, привикли вже забивати в кожному матчі. І не один, я хочу сказати, м'яч. Ну і Шахтар також забиває в середньому там два-три за гру. Ось тому, ну і кияни також стільки ж забивають, то і більше навіть підопічні Шовковського забили. Вони шістдесят сім забили, Шахтар шістдесят один. Я думаю, ніяких там нуль нуль не буде, я думаю, будуть голи, але не багато. Я не думаю, ще раз кажу, що команди понесуться прям забивати, і у нас буде якийсь там трилер голопада. Хоча все можливо, хоча я в такий сценарій радше не вірю, ніж вірю, тому я думаю, да, обидві команди заб'ють. Ну, другий мій прогноз. Ну, я так думав, все-таки я думаю, що київське «Динамо» не програє цей поєдинок. Да, друзі, я думаю, що підопічні Шовковського не програє цей поєдинок. Я не кажу, що «Динамо» там переможе. Ні, я думаю просто, що кияни як мінімум не програють. І взагалі я думаю, що буде нічия. Якщо так сказати, я думаю, що буде нічия, якась один-один нічия. Ось, я думаю, якось так буде. Але кияни точно не програють. сто відсотків чемпіонська гонка буде тривати Ну, скажімо так. До кінця. Я думаю, що кияни не дадуть Шахтарю, ну і від собі, да, кияни програють, да, там Шахтар чемпіон, ну, вони ніколи в житті, я думаю, собі не простять цьому. <laughs> Ось, тому кияни, я думаю, звичайно, що не програють цей поєдинок і зроблять від себе все можливе. Ну, а Шахтар, звичайно, що Шахтар, в принципі, я міг сказати про те, що Шахтар не програє де-факто. Я також не думаю, що Шахтар не програє, але я кажу, я думаю, що Динамо як мінімум не програє в основний час. Хоча так то воно і є. Ось, е- нічия. Якщо так бути, ну, скажімо так, якщо так казати, нічия. Я думаю, якась нічия один один. Буде все-таки нічия. Але кияни точно не програють. сто відсотків я впевнений, що підопічні Шовковського не програють у суботу. Не програють та не дадуть Шахтарю відсвяткувати титул чемпіонів страни, країни. Ось. Тому якось так, друзі, ще раз нагадаю прогнози. Обидві команди заб'ють, та київське «Динамо» не програє цей поєдинок. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях, я думаю, нічия один один. Плюс-мінус такий рахунок, якась там нічия один один, де і буде. Але «Динамо» точно не програє цей поєдинок. Я впевнений в цьому, мені серце підказує, що буде нічия. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях, як по-вашому, чи вдасться там Шахтарю, да, перемогти, поставити таку крапку, таку м'яцну, таку жирнющу крапку. Чи вдасться Шахтарю виграти, стати чемпіоном, чи вдасться київському «Динамо» перемогти, да, та відродити інтригу по повній програмі, да? Або буде нічия і так і залишиться все. чотири бали переваги і все буде вирішувати вже в останніх турах. Подивимося. Я свою думку виразив, обидві команди заб'ють, та друга команда, київське «Динамо», не програє як мінімум у суботу. А так, я думаю, якась нічия. один-один. Тим більш команди полюбляють так грати, якісь там один один в таких поєдинках. Якось так. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Матч в будь-якому випадку не пропустіть. Це головний матч чемпіонату України. Дякую за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.